Ну і золотий м'яч вирушає у турне Україною. Привіз його сюди Андрій Шевченко, якого визнали двадцять років тому найкращим футболістом світу. Він став третім українцем володарем золотого м'яча після Блохіна і Бєланова. Побачити трофей може кожен. До п'ятнадцятого грудня він у столичному парку Тараса Шевченка. Далі з ним можна буде сфотографуватися у Львові, Вінниці, Харкові, Краматорську, Дніпрі і рідному для Андрія Яготині на Київщині.
І я вірю, що в Україні, може, вже є він, а може ще е, готується, буде, тренується зараз е, новий, новий володар золотого м'яча, четвертий. Тому мета – це простимулювати нашу молодь, е, щоб вона вірила в себе, незважаючи на повномасштабну війну. Я вірю е, в Україну, я вірю в нашу націю, я вірю в наших талановитих людей.